Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Зефірний морячок Енді Руїс розповів про свої грандіозні боксерські плани. Пряма мова. Я хотів би зустрітися з Усиком. Я хочу провести бій з Тайсоном Ф'юрі, а також хочу побитися з Ентоні Джошуа. Ми могли б влаштувати трилогію. Цей бій змушує мене плакати. Тренер Дениса Берінчика Єгор Голуб повідав, хто буде наступним суперником українця. Ось що сказав коуч. Є таке прізвище, як Ісаак Круз. Перемовин ще не було, але, можливо, саме він битиметься з Денисом. Хотілося б вже боксувати за титул. Дай Бог, щоб нам дали цей шанс. Журналіст Ден Рафаель розповів, коли відбудеться наступний мордобій інстасамця РАЙАНА ГАРСІЯ. Пряма мова. У планах Гарсії повернутися на ринг у листопаді або грудні. Що стосується суперника, то Педро Кампа один із головних варіантів. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.